Шановні друзі, доброго дня! Сьогодні у нас 21 квітня 2023 року. І ввечері сьогодні відбудеться відкриття пам'ятника, знак пам'яті роботи ДТЕКа в ті часи скрутні, в часи деокупації Ірпеня. Будуть присутні також голова районної військової адміністрації пан Маркушин. Шановні друзі, це пам'ятка, на якій описується проєкт ДТЕКа про енергетиків героїв, що повернули світло на Київщину. Навіть ось де є логотип, який можна сканувати через телефон, і він вас автоматично заведе на сайт ДТЕКа. Так що навіть через фотографію можна просканувати цей, як кажуть, значок.
Воїнами світла, воїнами добра. Це коли всі люди усміхнені, це коли люди раді, коли посміхаються один одному, говорять хороші слова, дякують один одному. Це я так розумію. З цими людьми можна не тільки працювати в мирний час, а достигати любої мети. Вони справжні, вони сильні, вони герої.
А ми дякуємо вам, нашим клієнтам, за те, що ви нас розуміли, за те, що ви нам допомагали, за те, що ви ставилися з теплими емоціями до нашої роботи. Часом багато дзвонили нам в кол-центр, часом задавали якісь незручні питання, але ж це нормально і це абсолютно по-людськи. Ми дуже раді за те, що ми з вами живемо на одній землі, за те, що ми можемо гордо називатися українцями, і що разом з вами кожен якийсь робить свій малесенький шматочок. Але ми точно знаємо, заради чого ми живемо на цій землі, щоб вона була вільною, незалежною, і щоб у кожного з нас було добробут, злагода в родині і завжди було світло, що перемагає темряву. Ми вам щиро дякуємо, що ви провели цей вечір з нами, і ми запрошуємо вас фотографуватися, ставити хештег «Світло, яке перемогло темряву». Якщо ви дуже щедрі, то можете ставити хештег ДТЕК. Ми будемо дуже вдячні вам за це. Ми хочемо бути відомими не тільки як та компанія, що лагодить мережі, а як та компанія, що робить ще щось світле, геть не пов'язане з електроенергією, але приємне для міста і містян. І сподіваємось, що будемо зустрічатися з вами і надалі з хороших приводів, ніяк не пов'язаних з тим, що світло немає, а тільки з тим, що воно завжди є. Дякуємо.
Шановні друзі, велика подяка Ірпінській адміністрації в цьому проєкті по збудуванню цього красивого пам'ятника, який під назвою «Світло перемагає темряву».
Пройдемо, що завгодно.
Вот, вот, иди вот так.
Вроде бы тихо-тихо, а потом может прилететь.
Фотографія на пам'ять. Працівники ДТЕКа, голова адміністрації військової. Шановні друзі, тільки що я мав нагоду спілкуватися і сфотографуватися із головою військової адміністрації Ірпіня Олександром Маркушиним. З цією поважною, хороброю і незламною людиною.
Прилететь.
Так що йдемо до перемоги. Все буде Україна.
Наши земляки, которые здесь проживают, лагодити навколо руками, чи просто плечами. Під землею, під обстрілом, чи під дощем. Довбати, виключати, не спати, шукати, єднати, світити, світитись. Лише ті, хто не боїться пітьми, не бояться в ній залишитись. Бо це ж золота. Від створення світу і досягнути завжди. Нести світло.